Привіт, друзі! Ну як там ваші справи? Що у вас новенького? Пишіть в коментарях. А я зараз вигнала сьогодні корів пастися, бо в нас сьогодні вже 30 градусів. Це вже <laughs> дуже для нас прохолодно, зважаючи на ту спеку, яка була до цього. Ванну води накачала. Сьогодні теж так вимкнули світло о 7 годині ранку, з 7 до 9. Якраз я збиралась накачати, а вимкнули світло. Так ось, <clears throat> оце коли вімкнули, накачала ванну, щоб був запас, коли корів приведу, щоб було їм що пити. Дала цьому хлопцю комбікорму. Він якраз просив, коли я повернулася. Ти мой хлопець. Ну, такий уже, ну такий уже ласкавий, слухняний, як собача маленьке. Да, Патроша. Ти мій Патроша. Ти мій Патроша. А зараз вчора чоловік там клаптик накосив для того, щоб коли корів заберу, щоб було їм що в годівничку покласти. То треба зараз швиденько піти, взяти тачку. І на Блін, мухи літають. І на тачку скласти, да привезти. Так, зараз з вами підемо. Візьму тачечку і з вами підемо по травичку. Взяла тачку. Ось тут в тачці треба ручку підварити. Бачите, патрон наш балувався та відламав. То я тепер, вона тут так чисто тіліпається, а везу за одну ручку. Зараз заїдемо, травичку наберу і привезу. Ще треба сьогодні вімкнути молоти зерна, бо з цим світлом не розумієш, коли оце його вимкнуть. Не підлаштуєшся, коротше кажучи. Не підлаштуєшся зовсім. Так, зараз. Тут трохи звичайної трави накосив чоловік учора. А отам далі люцерночка тут у сусіда на дорозі виросла, тож він її скосив. Ото вже він буде. Сказав мені люцерну не брати. Потім він сам з нею, може, на сінник закине. Сказав цю траву позгрібати та позабирати.
Я вчора теж виганяла корів і пам'ятаю, що чоловік позавчора ввечері теж косив траву. І це, думаю, якраз корів пригоню. І щоб не брати сінака, думаю, візьму тачку і зразу піду, нагружу да привезу, їм роздам. Взяла тачку, приходжу вже сюди з тачкою, з вилами, а трави немає. А виявляється, чоловік те, що він косив, то він все позабирав свіже і коровам увечері роздав. А я чомусь якось цей момент мимо вух пропустила і була впевнена, що тут щось є. Тож притягнулася сюди з тачкою, з вилами. І оце думаю, ну раз я вже притягнулася, то треба ж щось робити, то пішла, взяла косу і почала косити. Ну, щось у мене <laughs> не вміючи, не дуже вийшло, хочу вам сказати. То треба, ну, але нічого, тачечку на карявенько, так сказати. Але тачечку все ж таки накосила та коровам привезла. Ось. То вчора чоловік що косити, каже, пішли зі мною, буду вчити тебе косити. Але я вчора так замахалася з цією управкою, з переробкою, що кажу ні, наступного разу. То він сьогодні на роботу поїхав, повіз сьогодні замовлення перед роботою роздати. Ну, вже роздав. І оце, а мені це залишилось ще 2 кіло кисломолочного сиру роздати. Дівчинка одна сама прийде, забере, а кілограмчик мені ще треба дяденьки віднести. І якраз оце піду відносити. Зараз малий прокинеться, менший. Я його погодую, вони чи старший з ним побуде, чи до бабусі сходять. То я цей сходжу, віднесу кілограмчик сиру і заодне подивлюсь, схожу до корів.
Подивлюся, чи не заплуталися вони, чи все в них там добре. Треба сходити наглянути, коротше кажучи. Якраз і віднесу, і подивлюсь на них. Ось так воно так поганенько гребеться. Якось так, така тоненька травка. Нічого, буде їм що їсти. А завтра чоловік вихідний, то він багатенько накосить. Не буде чим годувати. Та треба ж нам іще продовжити. Тож була спека, нереально неможливо було їхати косити. То на минулих вихідних він не косив. Ось, а це трохи спека спадає, то треба починати <laughs> продовжувати косити, бо ми ще не накосили повний сінник. Треба ще косити і косити. Там у нас тут є бугор, на бугру є якась трава, треба сходити туди, подивитися. І ще там у нього є декілька дач, де можна скосити. Будемо косити ще. Нам би якби солому ячневу десь купити, бажано з доставкою додому, то ми б купили. Але я дивилася у нас на Оликсі, то рядишком ніде не побачила, щоб продають, щоб продавали солому. А продають якось далеченько від нас, ну дуже так далеченько, що навіть якщо у людей і є доставка, то вона просто космос вийде. Я не знаю. Якби нас тут поближче десь знайти з доставкою, то було б добре. Бо у чоловіка зараз графік роботи такий, що подобавляли змін, то вихідних зовсім майже нема.
Тому б хотілося б з доставкою. Заплатили б за доставку, але був би нам би соломки, коротше кажучи. Може, хто дивиться, той живе неподаліку Пісочина. Може, у кого або контакти якісь, може, хто знає. Пишіть, бо щось треба докупити. Ще мені дуже хочеться курей. Курей, качок, але теж поки що нема куди їх поселити. Поки придумаємо це місце, куди їх, то вже я не знаю, коли це буде. Бо воно то одне треба робити, то інше. Зараз робити місце їм, то треба косити в вихідні. Ой, коротше кажучи, а дуже би мені хотілося б таких гарних курочок. Вчора з чоловіком дивились породу Коко-Хін-Хін, вроді як, щось таке. І ще якусь, вони такі мохнаті, в них і ніжки такі мохнаті. І самі вони такі мохнаті, ух і гарні. Це просто капець. А чим би ще мені хотілося, от саме курочок, тим, що, по-перше, вони такі гарненькі, прикольні, а по-друге, те, що їх не треба їсти. Тому що я дуже звикаю до тварин. Вони для мене як члени родини. Що мені іноді стається, що я стану вегетаріанкою. І тому хотілося б, ну, саме мені хотілося б таких тварин, яких не треба їсти. Ну, такі як корови, яких треба доїти, але вони живуть. Живуть як члени родини. Як, знаєте, як кішка, як собачка. Отож мені хотілося б таких гарних курочок. Та й звичайних би хотілося б. Ну і мохнаті мені ці сподобались дуже. Дуже сподобались мохнаті. Я прям вчора надивилась їх, єлі заснула. Бо, знаєте, і хочеться, і розумію, що а куди їх поселити, де вони будуть жити? Ой. Шкода, що у нас немає таких сараїв, таких, щоб, знаєте, захотів, купив і займаєшся. Ну, це я не жаліюся. Це я просто ділюся своїми думками, планами, так сказати. Я впевнена, що все одно рано чи пізно буде те, що ми хочемо, те, що ми плануємо. Треба йти до цього, працювати, йти до цього. Нам потрібен час. Час і ще дещо треба. Ну, коротше кажучи, щоб не писали мені, що це я ною, чи жаліюся, чи ще щось. Це просто думки. Просто кажу, що хотілося б. Хотілося б. Так. Тут трішки залишилось зараз. Тачечку відвезу. Догрібу. Сонечко вийшло, так треба, починає припікати. А я, як завжди, капелюха не вділа. Я взагалі їх не дуже люблю, ці капелюхи. Мені в них чомусь дуже жарко. Жарко, і голова швидко грязніє після них. Якийсь дискомфорт вони в мене викликають, не знаю. Не люблю я ні шапки, да навіть взимку не люблю. Чомусь після них волосся електризується і те швидко жирніє. Не люблю. І оце влітку. У мене взагалі вже 100 років не було цих капелюхів. А це щось, я думаю, була така спека, думаю, ну треба купити, бо думаю, буде в мене сонячний удар. І що? Одягнула скільки я? Раз чи два. І щось мені не заходить. Капелюхи. Ну і все, майже все згребло. Яка я умнічка? Я кажу, сама себе не похвалиш? Ніхто не похвалить. Щоб ви розуміли, я вчора кисломолочний сир робила, почала робити о 8 ранку. Зранку то корів вигнала, води підкачала, теляту управила. І думаю, чорт його знає, коли це буде світло чи не буде воно, коли його вимкнуть. І о 8 ранку наробила, почала робити кисломолочний сир. Отакі справи. Іноді сама з себе дивуюся, що так можна.
Ну що, ось така тачечка в мене вийшла. Бачите, зараз її дотягну, бо тут такі бугри, єле-єле заїхала на них. Зараз її до загончику відвезу. Ну скажіть, ну як можна пройти повз, о Боже, які мухи, повз цього хлопця гарнючого. Ну такий ти вже гарнючий у мене. Ну такий вже класнючий. Така хороша дитина. Патрон. Мухи оце не дають тільки підійти до тебе. Мухи до тебе не дають підійти. Моя дитина, бачите, який хороший. Як сябатя, як сябатя. Ти такий хороший. Ну ж мухи покусали. Да? Покусали. Ну, такий спокійненький. Такий хороший хлопчик. Спокійненький, гарненький. Ну як можна такому диву не поставити лайк? Скажи, не підписатися, ну як, коли я такий гарний. Вчора, до речі, вилили 400 літрів на свої помідорки та на огірочки на високих грядках, але щось вони все одно якось мені не подобається. Щось відчуваю, будемо ми без врожаю в цьому році. Бачите, все одно якісь маленькі. І тут ось такі вони, бачите, якісь такі невеличкі. Невеличкі, невеличкі. Не знаю, що воно буде через цю спеку, через цю засуху. Вроді такі кущі такі величезні повиростали. Ну, може, ще будуть наші помідори. А щось помідори, якісь їх небагато, якісь вони маленькі. Я не знаю, що воно це з ними робить. Бачите, всі якісь невеличкі. Ну, може, ще підростуть. Зараз вроді у нас трішки прохолодніше, чим було. І ще може, дощик пройде, не знаю, коротше. Ось такі кущі. А я вже вийшла з пакетом АТБ. Несу людині кисломолочний сир і навідаюсь до корівок. <clears throat> Подивлюся, чи не заплутались вони, чи не закрутилися, чи все добре. Ну, Мілка не кричить, я її не чую, то я думаю, все добре. Бо якщо вона хоче додому пити, тут гарлапани так, що Важко не прийти і не забрати додому. Тому зараз піду, на них подивлюся і буду з вами прощатися. Ну що, друзі, прийшла я до своїх дівуль, перевірила, не заплутались, в холодочку, білка під деревом. Мухи ці не дають спокою. Мілка тут теж в холодочку лежить. Ну що, мої хороші, буду з вами прощатися. Всім дякую за підтримку, дякую всім за перегляди. А я піду робити далі кисломолочний сир. Зараз у мене по плану. Потім треба <laughs> Мілка. <clears throat> Потім треба вімкнути молотися. Коротше кажучи, буду йти працювати. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. До зустрічі!